Цього тижня відзначали сімдесятиріччя партизанського руху. З цієї нагоди в селі Вороб'ївка пройшла урочиста лінійка. Про подвиги народних месників говорили їх нащадки, зачитували спогади очевидців.
Ми можемо дізнатися, якими були партизани, зі спогадів свідків тих подій.
Вони були одягнені в цивільний одяг, але зі зброєю. Потім їхні візити продовжувалися. Приходили вони щодня вечорами, а на ніч йшли до лісу. Дуже скоро ми познайомились і через деякий час знали про них майже все. Двоє з них, Аркадій і Володимир, почали ночувати у нас вдома. Від них ми дізнались про новини з фронту, але вони більше розповідали про себе, ніж про свою військову діяльність. Партизани ночували в нашій хаті більше місяця. Якщо вони не з'являлись на ніч, то ми вже знали, що вони на конях їздили на залізницю. Якось вони подарували мені хустину, пошиту з парашутного шовку. Після цього ми здогадались, що ті люди скинуті з радянського літака.
Партизанами прали білизну, готували їжу, але іноді на мене находила тривога. Ночами я вставала і виходила на подвір'я. Це запримітив Аркадій і запитав, що зі мною таке. А, але я, я, не криючись, відповіла, що боюся за свою дитину, бо відчувала, що в селі скоро будуть німці. Після цього вони до нас заходили рідко і тільки вночі. Через кілька днів мені стало відомо, що через зв'язок з партизанами німці розстріляли Мотуз Марію, Прохоренка Миколу, Сергієнка Михайла, Сергієнко Ульяну. У розстріляних Сергієнків залишилось четверо дітей-сиріт – Федір, Ганна, Марія, Варвара. Найменшому було тринадцять років, найстаршому – двадцять. Один з них, Федір, загинув на війні. Після цього партизани майже не з'являлися, хоча іноді заїжджали в наше село. Через кілька років Аркадій Грязев прислав нам листа з фронту, але, на жаль, цей лист не зберігся до цього часу.
Скільки вас із доріг не вернулось до отчого дому, хоч затихла весною у світі вогняна гроза, а синів матері виглядають у горі німому. Крає серце пекуче, ще й досі сльоза. Сплять солдати в степах під волошковим небом Європи, Європи, а розквітлому щастю, здається, немає кінця. Біля Волги Дніпра заросли пшеницями окопи. Тільки в храмах солдатських залишились наші серця.
Діти війни, лихоліття страшного не знаєм. Із книжок про війну, про запеклі бої ми читаєм.
Ми не діти війни, ми дітьми її Дітьми не були. Ми у мирі, у щасті, у тиші зросли.
Але пам'ять про те, що накоїла чорна війна, в дні травневі щорічно в душі ожива.
Ми не дозволимо жаху війни повторити, хочемо в мирі, любові і радісті жити.
Низько в скарботі знамено схиляємось, клятві священні навіки присягаємось.
Звернувся до присутніх заступник голови райдержадміністрації Олександр Могильний.
У День партизанської слави ми з великою вдячністю говоримо про патріотизм, мужність, стійкість та самовідданість всіх тих, хто подарував майбутнє нам та нашим нащадкам. Ми не маємо права забувати про колишніх підпільників і партизанів, захисників і визволителів рідної землі, тих людей, які пройшли крізь найскладніші випробування, відстояли право людей на свободу, мир, врятували нашу країну та світ від фашизму.
Про внесок партизанського руху у перемогу над фашизмом говорили голова районної ради ветеранів Василь Блохін, голова ради ветеранів села Вороб'ївка Василь Олексієнко, сільський голова Михайло Бездітко. Керівник гуртка «Пошук» Михайло Школоберда розповів про роботу гуртківців.
Жорстока, ніколи жорстока війна. Мільйони наших рідних людей, мільйони наших рідних людей, що полягли у битві з фашизмом, ціною свого життя врятували майбутнє. Після перших поразок Красної армії партизани стали найпершим непрохідним валом і каральним мечем, який став нищити німців на окупованій території. Їхня ненависть до гітлеризму і їхня смерть перейшли у безсмертя і продовжили наше життя і життя інших народів. Я не знаю, чи підраховував хто, скільки людей не дочекали сподіваного повернення, скільки сиріт не спізнали дитинство, скільки в наших селах і містах стало безутішних калік, без рук, без ніг, з вічними рубцями і шрамами, з осколками у тілі і під серцем. Ми, пошуковці, не можемо забути, що трапилося з нашими батьками, з нашою землею у цій жорстокій війні. На протязі дев'яти років ми йдемо партизанською стежкою, і вона до того заплутана, до того важка, що розпізнати де що як було дуже важко, порівняти, знайти документи, висвітлити правдиво те, що відбувалося в наших краях. Але все ж таки з часом ми встановили дев'ятнадцять імен партизанів. З них знайшли і командира партизанського загону. Але ж це не всі. В нашій місцевості партизанський загін нараховував до сорока чоловік. Крім того, ми знайшли чотирнадцять сімей, які допомагали партизанам. Зрозуміло чим: пекли хліб, допомагали словом, ділом, були провідниками і так далі. Але ж головне, що ми, як пошуковці, все ж таки внесли до книги народної пам'яті Чотирьох чоловік, які були забуті на той час і довго були забуті. Це мешканці хутора Внутрішній Бір, Прохоренко Микола Петрович, Мотуз Марія Георгіївна і сім'я Сергієнків, дружина з чоловіком, які були розстріляні прямо вдома. Головне, крім цього всього, що ми знайшли в архіві докази про існування цього партизанського загону. А це документ з круглою печаткою, який підтверджує, що дійсно на нашій території тисяча дев'ятсот сорок першого року по тисяча дев'ятсот сорок другий рік, по п'яте лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року дійсно діяв невеличкий партизанський загін. З двадцяти чоловік він переріс до сорока, але потім, коли поранили командира партизанського загону Павленка Макара Марковича, він перейшов діяти в партизанський ліс. Його принесли, перенесли туди, він був важко поранений і був на ізліченні в Понорівському районі. Після цього він організував другий партизанський загін, який вже потім, а цей пішов на розформування по інших загонах, але потім вони все рівно наїжджали до нас сюди і виконували бойове завдання на залізниці, яка йде від Новгород-Сіверська в сторону Брянська.
І це не все, що знайшли пошуківці. За чотири кілометри від села Вороб'ївка у глухому лісі, до речі, без провідника сюди не дістатися, члени гуртка «Пошук» Вороб'ївської школи знайшли землянку. Вона була повністю зруйнована, тож з'явилася ідея відбудувати її, що й було зроблено.
Эту землянку еще нашли наши, ну, ребята, которые делали эту, вообще ш- искали раньше нас. Они нашли по документам, что здесь когда-то была партизанская база. Была этих землянок около трех-четырех штук, потому что тут э, было сорок партизанов на этой базе. Когда эту землянку вот нашли, тогда начали ее як, отреста... ну, сделать по-наново, потому что она уже была старая, и все эти деревья погнили. И наши, ну, х- ребята еще, которые раньше этим занимались, э, сами то вон сделали нижнюю, а мы уже доделывали эту крышу. Мы когда ехали, тут э, она была очень завалена, и перед тем, как мы ехали, мы взяли с собой пилу, и мы разрезали ее, очищали дорогу, чтобы можно было сюда доехать, посмотреть на эту землянку. Было тяжело про, ну, работать, потому что гвозди не лезли, гнулись, а дубы очень сухие, и было погано заби- забивать гвозди. Мы даже когда эту вот э, дубы строили, вот недавно мы это делали, а, мы нашли тут вот, вот прямо на этом месте копали и нашли гильзу с патрона, с винтовки.
Землянка эта действовала с сорок первого года по сорок второй. Землянка рассчитана на двоих человек. Здесь есть лежанка и столик. В землянке прохладно. Э, В таких условиях жили партизани. Ми, як нащадки, дуже поважаємо е, партизанів і партизанський рух. До- За те, що вони сильні, мужні і дуже витривалі.
Ветерани задоволені, що юнь цікавиться цим, веде пошукову роботу.
Сами собирали материалы, о, это очень полезные материалы. Ходили в походы, да, участников партизанского движения здесь встречались, не только и в Гремячах, в Гремяч ходили, по всех этих окружающих селах.
И самое главное, я добавляю к тому, что сказал Василий Евтихович, что вот эти ребята свастику фашистскую рисовать не будут нигде.
Не-не.
Понимаете? И руки в приветствии хайль выбрасывать, как сейчас такое течение. У нас есть некоторая молодежь, которая забыла, что она такая, откуда она взялась. А вот эти ребята знать будут, что такое фашизм, что такое война, и будут взрослеть, и будут передавать своим детям и своим внукам.